Мої вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із Києва і вітаю нашого гостя Олександр Коваленко. Сьогодні в якості експерта виступатиме. Пане Олександре, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Давайте ми розпочнемо з відставки міністра оборони Резнікова. Наскільки для вас це було очікувано? І найголовніше питання: а чи вплине ця відставка на перебіг війни?
Я не думаю, що ця відставка буде мати якийсь вплив саме на наші наступальні дії. В першу чергу, тому що фактично усіма наступальними діями командує не міністр оборони, це в першу чергу це відповідальність Генеральному штабу Збройних сил України, відповідного командування, командного складу. І загально Міністерство оборони займається питаннями вже більш, давайте так їх назвемо, логістичного порядку, постачання саме. А щодо наступальних дій, то вони були заздалегідь розплановані, що необхідно для цього. Дійсно, ми не все отримали від наших партнерів, що потребувало б, хотілося б набагато більшого, але загальна кількість сил та засобів, які необхідні для наступальних дій та продовження наступальних дій, вони є в наявності. А всі інші домовленості, які будуть відповідно узгоджуватися, це вже будуть домовленості на перспективу коротко, середньострокову. Отже, якогось такого впливу воно не буде мати.
Схоже, що міністр Резніков до останнього був переконаний, що цієї відставки не буде. Ви бачили його парі, яке він заключав з журналістами-розслідувачами «Української правди». А чому так впевнений був Резніков, як ви вважаєте?
Ну, парі воно не відміняється, так само, як і відповідне розслідування, яке продовжує відбуватися. І я думаю, що впевнений пан Резніков був, тому що він був впевнений у тому, що результати розслідування вони доведуть саме його правоту. Отже, якогось іншого другого пояснення такої впевненості я не маю, але має інший вплив вже безпосередньо, інформаційно-політичні явища.
Я поставлю вам ще одне політичне запитання і перейдемо потім до аналізу театру бойових дій. Називається, ми знаємо прізвище нового міністра оборони, і я тут бачу, аналізують його спадок, який він залишає фонду держмайна, рекордну приватизацію та проблеми з Центренерго. Однак про нього кажуть, що ця людина також наближена до голови Офісу президента, до Андрія Єрмака.
Під час останньої розмови з президентом Сполучених Штатів ми бачили нашу делегацію у складі, ну, на чолі з президентом Зеленським. Ми під час Вільнюського саміту ця зустріч відбувалася. Ми бачили Резнікова, Єрмака і Кулебу. І політичні оглядачі казали, що наступного разу, коли, можливо, в наступному році під час ювілейного саміту НАТО, коли, можливо, Україні запропонують членство, Зеленський з'явиться абсолютно в складі нового оточення. Ну, от тепер Резнікова немає, лишається Кулеба, Єрмак. Єрмак, наскільки, попри всю інформацію, яка лунає з уст розслідувачів про його зв'язки і вплив російських агентів тут в Україні, наскільки дійсно ви вважаєте, що ця відставка також відбудеться і, можливо, напередодні старту президентської кампанії президент суттєво змінить своє оточення і змінить, не будемо забувати, що в нього є і партія, відтак змінить і склад своєї партії?
Ну, знаєте, це, мені здається, було б доречне питання комусь саме, хто є представником Офісу президента. Я не є представником Офісу президента. Я можу лише констатувати наступне. Є багато різних розслідувань на сьогодні, так званих незалежних. Але, як виявляється пізніше, вони всі залежні, та при цьому не всі вони відповідають дійсності, іноді вони є маніпулятивного характеру. У нас в країні дуже якісно, професійно працює контррозвідка. У нас в країні дуже якісно працює наша зовнішня розвідка, внутрішня, а також військова розвідка. Отже, відповідно, якби в оточенні президента були, ну, скажімо так, агенти Кремля, шпигуни, чи не було б це якось нейтралізовано, ця загроза, ну, хоча б на самій першій фазі повномасштабного вторгнення в Україну або в наступних. Ми бачимо, скільки агентів Кремля та саме шпигунів російських було за цей час виявлено та вскрито. Отже, як на мене, це так само, як і з розслідуванням будь-якої справи того чи іншого рівня. Якщо є офіційне розслідування, то треба спиратися виключно на його висновки, а не на висновки якихось пересічних таких собі незалежних джерел, журналістів і так далі, і тому інше. Журналістське розслідування – це не є розслідування відповідних повноважених органів. Ну, тільки по їх висновкам можна робити вже й власні висновки.
Угу. Ну так, дійсно, мала би працювати судова система, тому ми цих висновків і почекаємо. Тепер, повертаючись все ж таки до того, що відбувалося. Сьогодні по всій Україні було оголошено тривогу через загрозу кінжалів. І я хотіла би запитати вас стосовно ситуації на півдні України. Як ви оцінюєте перебіг там військових дій, просування нашого контрнаступу? Наскільки дійсно до півдня тривалий час буде прикута наша увага, увага військових експертів?
Я думаю, що як мінімум до початку листопада увага буде прикута. Це пов'язано з тим, що загально, якщо розглядати події на мапі бойових дій, то зараз відбувається фаза прориву другої лінії оборони. Друга лінія оборони, як на мене, цілком можливо може бути і прорвано вже до кінця саме вересня. Отже, ми можемо говорити, що до кінця вересня, наприкінці вересня, ми побачимо Сили оборони України біля такого міста, як Токмак. І саме відповідно від цього буде залежати, як в цьому місті будуть себе поводити російські окупанти, чи вони залишаться для утримання оборони, чи вони будуть тікати до Мелітополя або південніше Токмаку, ну, знову ж таки, розподілюючи свій ресурс вздовж траси 0401. Від цього буде залежати, як надалі буде просуватися Сили оборони України. Отже, ті події, які зараз відбуваються по правому та особливо по лівому флангу від траси 0408, вони є вирішальними цього року на цьому плацдармі в Запорізькій області. Це звільнення Новопрокопівки, безумовно, це звільнення Ільченкова, це звільнення Солодкої Балки для того, щоб в подальшому просуватися на Токмак. Ці всі звільнення можуть відбутися вже цього місяця, так само, як і вихід на Токмак. Якщо росіяни залишають свій гарнізон в Токмаку, то ніхто не буде його штурмувати в лоба. Скоріш за все, його будуть брати в оперативне оточення. Це займе деякий час. Це не той варіант, який може нас влаштувати. Найкращий був би варіант для Сил оборони України, якби тікали окупанти з Токмаку. І для них також це був би найкращий варіант. Тому що, опиняючись в оперативному оточенні, в перспективі весь цей гарнізон, вся ця кількість підрозділів, вона буде або в форматі 200, або 300, або 400. Не думаю, що російське командування, воно готове піти саме на такі кроки, тільки для того, щоб загальмувати просування Сил оборони України. Якщо дійсно все буде по найкращому сценарію відбуватися, то жовтень – це вже буде місяць просування на Мелітополь. І не виключно, що на початок листопаду ми вже будемо або поблизу Мелітополя, або навіть південніше.
А вихід на кордон з Кримом, можу вас про це запитати. Про це, до речі, говорив президент в своєму останньому інтерв'ю, і він сказав, щойно ми виходимо на кордон з Кримом, можливий певний перемовний процес. Що нам треба для того, щоб вийти на цей кордон? Наші катери, чи все ж таки омріяні і обіцяні нам F-16, який військовий воєнний арсенал, воєнний ресурс потрібен для цього?
Ну, насправді то нам потрібно все. Це найпростіша відповідь на це питання. Що нам потрібно для перемоги? Все і ще більше. Якщо говорити про зараз ситуацію, то у нас дійсно є висока вирогідність того, що ми зможемо до кінця 2023 року вийти на узбережжя Азовського моря. Чи це буде адміністративна межа з Кримом? Ну, це дійсно така мета, мабуть, найбільш оптимістична. Це найбільш оптимістичний сценарій. Бо росіяни зараз намагаються діяти по тактиці затягування війни. Вони намагаються не стільки контратакувати, не стільки наступати, скільки тримати оборону за рахунок кількості. Кількість не надає можливість тримати оборону, вона не надає якості, але вона може затягувати цей процес. Отже, вони намагаються затягнути процес до зими, коли наступальні дії вони не можуть настільки ефективно відбуватися, як наприклад, влітку або ранньою весною, або пізньою осінню, або ранньою восени. Отже, росіяни намагаються відігратися саме на погодних умовах. І для нас найважливіше зараз взяти під свій контроль та перерізати основні логістичні артерії. Саме контроль та перерізання логістичних артерій дозволить просуватися по тимчасово окупованій території так, що не потрібно обходити, наприклад, не потрібно проривати оборони по полям, а можна обходити великі площі для оточення великої кількості підрозділів окупантів. Вони не мають наміру залишати нам в оточенні велику кількість обмінного фонду. Окрім цього обмінного фонду, це ще техніка, боєприпаси і так далі. Отже, вихід з цієї ситуації – вивід своїх військ з найбільш загрозливих локацій. І саме ось такий тотальний вивод цих військ, а куди? Або на схід, або на тимчасово окупований півострів Крим, може стимулювати процес відведення російських військ саме з материкового півдня України на тимчасово окупований півострів Крим.
Якось ви в одному інтерв'ю, пане Олександре, сказали, що росіяни виробляють ракети, але не використовують їх. Що ви мали на увазі?
Вони їх виробляють та час від часу використовують. Тобто я мав на увазі ті періоди, коли ракети, наприклад, Х-101 555 авіаційні, вони досить довгий час не використовувалися. Були такі моменти, наприклад, влітку, в липні, коли вони десь приблизно тиждень, 2 тижні взагалі не використовували ракети Х-101 555. Терор по Одесі та Одеській області відбувався саме різноманітною номенклатурою ракетного озброєння, але без участі ракет Х-101 555. Тобто тоді саме відбувався процес накопичення цих ракет. Зараз вони з періодичністю десь приблизно 2 тижні, 1,5 тижні вони використовують ці ракети, вони почали їх використовувати.
Угу. А з чим ви це пов'язуєте? Вони накопичували ракети, щоб атакувати? Це така тактика, на вашу думку, така стратегія?
Так, вони витратили велику кількість ракет під час травневих та в червні також ударів по території України. І після цього вони перейшли на економію. Вони почали економити саме авіаційного базування крилаті ракети Х-101 555 для накопичення боєкомплекту з перспективою подальшого їх використання. І вони так почали їх використовувати. Вони накопичують якусь кількість і використовують. На добу вони можуть виробляти десь приблизно, це в середньому, 2 ракети Х-101 555. Саме з цього і робимо висновки, які в них є можливості виробництва на місяць. Тобто це мінімум 40 ракет, максимум це 60 ракет. З цього і можемо скласти, ну, скажімо так, навіть якийсь такий собі графік очікуваних ударів, бо останні удари, які вони наносили цими ракетами, вони десь в середньому становили 20 одиниць. Отже, для цього необхідно десь в середньому 10 днів або 2 тижні, щоб нанести удари такими ракетами.
А щодо виходу на кордони 91-го року, як ви оцінюєте ці прогнози? І якщо говорити про найперший вихід на кордони, там, скажімо, там зразка 2014-го, то як бути з Донецьком, Луганськом? От я бачу нові наслідків обстрілів центру Донецька сьогодні, там постраждали житлові будинки і згоріли автівки.
Як ви оцінюєте бойові дії на цій території? Які там шанси?
Що ж, вихід на кордони 2014 року, він, на мій погляд, не буде відбуватися якось класично. Так, ось ми вийшли саме на ці кордони, які були станом на 23 лютого 2022 року. Ні, такого не буде. Буде відбуватися згідно з тіма подіями, як будуть просуватися наші сили. Наприклад, нещодавно Сили оборони України в Донецькій області просунулись в зоні, яка була окупована з 2014 року. Тобто кордону 2014 року вже фактично, в тому вигляді, який він був станом на 23 лютого 2022 року, вже не існує. Бо наші позиції знаходяться саме в межах цих територій, які були окуповані з 2014 року росіянами. Отже, і цих кордонів ніяких не буде. Їх просто фізично не може існувати. Вони примарні, скажімо так. Це були навіть не кордони, це була лінія боєзіткнення. Кордон – це кордон, юридично встановлений, міжнародно визнаний. Це була лінія боєзіткнення. Отже, вихід на щось може відбуватися, ну, зовсім по різним сценаріям. Бо ми зараз бачимо дуже цікаві події. Ми зараз бачимо те, як росіяни фактично втратили потенціал наступальних дій, і вони втрачають потенціал оборонних дій. Їх оборона, наприклад, на лівому березі Херсону, вона під питанням. Їх оборона в Луганській області, вона також під питанням. Їх можливості оборони в Донецькій області також під питанням. Якщо досить якісно буде спланована операція, наприклад, по звільненню Донецької чи Луганської області, то я не вважаю, що це може бути якоюсь великою проблемою, якщо буде прорвано їх, як це завжди буває, перша, друга лінія оборони, а потім тільки залишається третя. Оперативне оточення Донецька та Луганська цілком можливо. Звідти тікати російським окупантам треба буде тільки за кордон вже. Отже, я не вважаю, що може бути якоюсь великою проблемою звільнення самого Донецька та Луганська, якщо росіяни саме будуть виводити свої війська. А ми говоримо про перспективу середньострокову. В цій перспективі нема якогось шансу відновлення російської армії, якоїсь її потужності. Є тільки один шанс – на деградацію. І саме ця деградація доведе до того, що росіяни не зможуть повноцінно тримати оборону в Донецьку або Луганську.
Пане Олександре, а скажіть, як ви оцінюєте перспективи нашого ВПК? Тому що, ну, уряд мовчить. Донедавна ми вважали, що єдина економічна модель, яку ми будуємо, це сільськогосподарська країна, аж раптом ми розуміємо, що наші інженери які налагодили виробництво дронів і навіть підводних дронів, надзвичайно успішні. Наскільки тут, в цій царині, ми можемо посісти ключову роль взагалі на ринку виробництва і продажу зброї в майбутньому?
Ну, я взагалі здивований щодо сільськогосподарської країни, якщо говоримо про Україну, бо все ж таки в нас одні з найкращих були в Радянському Союзі проекти військово-транспортної авіації, і без наших двигунів російська авіація, вона також трошки, так м'яко кажучи, деградувала. А також у нас були одні з найкращих газотурбінних установок для різного роду морських елементів, тобто, ну, знову ж таки, для військових кораблів, а також цивільного судноплавства.
Ні,
А військово-промисловий
так ми, пане Олександре, ви можете пригадати ще й наші ракетоносії? Ми бачимо, що супутники Росія не може на космічну орбіту без наших ракетоносіїв вивести. Тут питання того, яку економічну модель тепер має будувати наш уряд. Тому що я бачу велику кількість приватних підприємств, які сьогодні долучаються до військово-промислового комплексу, і відтак виникає питання, чи вплине це на економічну модель, яку ми в майбутньому збудуємо, і у такий спосіб будемо розвивати. Це сприятиме розвитку ринку озброєння.
до 24 лютого 2022 року у нас був досить розвинений військово-промисловий комплекс, який мав тільки дві проблеми. Основні дві проблеми – це фінансування та це технології. Не було достатньо фінансування, та ми не могли отримати від наших міжнародних партнерів відповідні технології, які дозволили б нам розширити наші можливості з урахуванням, ну, в тій чи іншій галузі наші обмежені можливості. І після повномасштабного вторгнення в Україну військово-промисловий комплекс, говоримо, як воно є, він постраждав досить серйозно. Він постраждав, в першу чергу, через удари ракетної зброї. Точно це немає інформації щодо втрат, які ми понесли, але тим не менш, ми можемо зараз бачити ситуацію, коли наш військово-промисловий комплекс, він адаптувався саме до ситуації. Почалось виробництво боєприпасів 152-го калібру, 122-го калібру, 125-го калібру, це дуже важливо. Також навіть ми намагаємося адаптувати виробництво боєприпасів 155-го калібру. Розвинена саме галузь БПЛА. До того ж, як повітряних, так що для нас це взагалі було не властиво, це виробництво надводних дронів. Зараз ми вже бачимо навіть проект «Марічка», це підводний дрон, що, ну, фактично це знову ж таки не те, щоб крок, це стрибок в галузі, в якій ми, ну, ніколи не демонстрували якихось інноваційних проєктів, але змогли це зробити майже за 1,5 роки.
Про що це говорить? Це говорить про те, що наш військово-промисловий комплекс, хоча і постраждав, але по окремим позиціям отримує, якщо не достатньо фінансування, то технології, які надають нам можливість розвивати його та еволюціонувати, що найважливіше, дійсно всі ці дві позиції вже є в наявності. А перспектива, на мій погляд, це безумовно відродження тих саме виробництв, які в нас вже були. Ну, наприклад, у нас був такий один з досить непоганих проєктів БТР-4. Саме бронетранспортеру проєкт, який на момент свого створення був ну, майже в пострадянському просторі, це був один з найкращих БТРів. Російські БТРи тільки зараз, БТР-82А, тільки зараз по досвіду ведення бойових дій в Україні починає наближатися до БТР-4 українського по своїм характеристикам. А ми продемонстрували також інші галузі ракетної зброї. Той самий протикорабельний ракетний комплекс «Нептун», ракета Р-360. Якщо дійсно розглядати вирогідність того, що це саме ця ракета влучила в С-400 на мисі Тарханкут на тимчасово окупованому півострові Крим, то ми можемо говорити про те, що ці ракети, вони не тільки ефективно знищують ракетні крейсери, які є морськими ППО, але і сухопутні системи протиповітряної оборони, які найсучасніші на озброєнні Російської Федерації. А усі ці здобутки, до речі, вони є, безумовно, і в майбутньому рекламою навіть для нашого озброєння, для експорту, бо не може розвиватися військово-промисловий комплекс без, безумовно, експорту зброї. Тому ми зараз працюємо на майбутнє, безумовно, на майбутнє експортне та й внутрішнє майбутнє нашого військово-промислового комплексу.
Пане Олександре, я дякую за можливість почути вашу професійну оцінку військових дій в Україні і за аналіз виробництва військового тепер під час війни. І дякую також нашим глядачам за увагу і довіру до нашого каналу. Нагадаю, що військовий оглядач Олександр Коваленко з нами був на зв'язку. Дякую і до нових зустрічей. До побачення.
Дякую.